Чи купувати, чи ні. Платна послуга на огляд фахівця. Тут є підвал в цій хаті. Спочатку треба дивитись підвал. Горище. Та прикриття саманне. Дирявий. Кладка. Вапняна піщана. Дивіться. Щось тут живе. Пхало, бачите, горіх у дюрку пхало. Не запхало. Жадібна мишка тут живе. Оце, бачите, пхало, не запхало. Оба, знов пхало, не запхало. Такі мишки жадібні. Про відновлення цього будинку треба буде знімати дах і робити армопояс. Чому? Оце все розходиться, от розпірні сили. Знімається і затяжку. Це і затяжку. І от тріщини. Воно так само і тут. От фронтон розходився. Горище не просто так відкрите стоїть. А ви горище навіщо відкритим тримаєте?
Бо то ніхто не йде, я знаю.
Для вентиляції, правда?
Воно просто відкрите. Я закривала колись.
Ну як, тут тепло, там відкрите і туди виходить тепле повітря.
Обично закривала.
Скажіть, а у вас було таке, що вода була в підвалах?
У нас навіть на подвір'ї не було взагалі.
Бачите, плінтус гниє. Він гниє не просто так. Ну, от і вічна сирість. А хоча оце середнє перестінок, то це вже тягне вологу знизу. А це дуже хріново. Ці стіни знаружі. Каналізація якось дивно. Вон ще каналізація. Ходить, прямо під хату тече, бачите? Давайте подивимося, чи. І вода дуже близько, бачите, так я і думав. В підвалі видно, що ну прям дуже сиро. Але участок огонь, що сказати. Газовий котел тут, і тут тепло просто вилітає на вулицю. Не тільки сама хата, а де знаходиться. Ну тут ніби прикольно, але судячи з тої рослинності, яка там така товста камиші, то тут вода близько, так воно є по колодязю. І тут десь поїзда льотають, бо тут желізна дорога має бути. Ну, цей фасад утеплити 6 тисяч доларів може потягнути. Вимощення ще десь півтори. Опалення буде вартувати 5 тисяч доларів. Підняти мансарду, зробити другий поверх і прикриття – це десь ще десятка. Якщо просто перекрити, там з фронтонами вони трошки потріскали, треба поясом монолітним обтягнути. Заново покласти фронтони якісь легкі і перекрити дах. Це потягне десь шістерку. Ну і каналізацію зробити. Тут біосептик може бути. Ось такі витрати будуть.